Якщо ви приїхали до Харкова, то ви маєте відвідати це місце.
Беги, беги. Только смотри аккуратно, чтоб в воду ты не влез. Беги.
Я думаю, що харків'янам про центральний парк розповідати немає потреби. А для всіх гостей міста і людей, які хочуть сюди приїхати, розкажу. Так, зараз під час війни не працюють атракціони, але тут і без атракціонів є на що подивитися.
Капкан, да, фонтан?
Працює фонтан, багато різноманітних скульптур, працюють кафе на території, свіже повітря, що немало важливо для міста.
Но прыгать, конечно, по нему не буду.
Краєвиди заворожують. Якщо потрібно десь провести час з дитиною, то це найкраще місце. Ну дуже багато тут дитячих майданчиків.
М.
Але до дев'ятої години краще покинути це місце, тому що не працює освітлення. Гуляти тут можна цілий день, походити є де.
Я просто снимаю парк. Поснимать нельзя?
Да.
Тебя тоже снять?
Нет.
Є багато різноманітних квітів.
А, папа.
Пахнет?
Да, о. Папа еще. Ну-ка, ну-ка, папа.
Також є скульптури фламінго.